Україно. У цьому слові і для нас, і навіть для чужинців бринить музика смутку та жалю. Україна – це країна краси і трагедій. Країна, де найбільш люблять волю і найменш знали її. І світить нам у віки пророцтво Тараса Григоровича Шевченка. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Україна – це країна довгої віковічної боротьби за волю. Українці мають усі підстави пишатися тим, що їхня батьківщина мала славні періоди історії, справді легендарних героїв, мужньо пережила найважчі випробовування та не скорилася. Вже двадцять три роки Україна – незалежна держава. Наш народ ішов до цього через утиски та в'язниці. Ішов довго. Упродовж усієї історії, від часів Київської Русі і до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість синів і дочок України. Вони відстоювали її незалежність. Найтяжчим гріхом вважалося любити свою батьківщину. Пам'ять, пам'ять, що без тебе людина? Має пам'ять зоставатись як осердя. Ми від неї наче віти, що вчувають корінь свій. Пам'ять віри, пам'ять роду, пам'ять прапора і серця. Лиш по пам'яті в людині пізнає людину світ. Пам'ять невіддільна від сутності людини. Без неї неможливо саме життя.
Однією із жахливих сторінок ХХ століття є Друга світова війна, яка торкнулася і нашої країни. Саме під час цієї війни розпочалося довге і криваве протистояння наших співвітчизників за визволення нашої держави. Тяжкий шлях визволення України тривав з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Попри гіркоту поразок, ми вирвали перемогу у ворога, звільнивши нашу державу. двадцять восьмого жовтня вся Україна відзначає річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. сімдесят років тому останній фашист покинув землю нашої батьківщини. Але до цього потрібно було пройти кілометри шляху, спочатку відступаючи, залишаючи фашистові наші краї, але потім з новими силами, зібравшись, кинутися на ворога знову і вже гнати їх до кордону, не зупиняючись. Україна, її безкрайні поля, зелені ліси і гори, блакитний Дніпро. Все вразила пухлина фашистської чуми. Скільки українських хлопців і дівчат пішли на фронт, щоб захистити свою державу. Відлуння війни. Яке воно довге і тривожне. тридцять два місяці. З першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року по тридцять перше березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року йшла на території Миколаївщини Велика Вітчизняна війна. Лилася кров, нищилися матеріальні і культурні цінності, духовні надбання народу. На бій ішли мобілізовані і добровольці, чоловіки і жінки, робітники і селяни, комуністи і безпартійні, атеїсти і віруючі, люди різних поколінь, національностей, професій. На захист рідної землі стали всі, навіть діти ворогів народу, молодь, у якій судилося дивом вижити в голодному тисяча дев'ятсот тридцять третьому, в'язні сталінських таборів.
У справу розгрому ненависного ворога внесли свій вклад і трудящі Миколаївщини. Майже вісімдесят тисяч жителів області загинули на фронтах війни. сто шість наших земляків удостоєні звання Героя Радянського Союзу, з них тридцять шість посмертно. В роки тимчасової окупації на території області діяло вісімдесят дев'ять підпільних організацій і груп, у яких брало участь більше чотирьох тисяч чоловік. Але події тих грізних днів ніколи не згаснуть у пам'яті народній. Про них нагадуватимуть меморіальні дошки, пам'ятники, вулиці, названі іменами героїв, обеліски і кургани слави. Не слід забувати й те, що за період господарювання на території області фашистські кати знищили більше ста п'яти тисяч мирних радянських громадян. Минуло сімдесят років з часу звільнення Миколаївщини. За цей час піднялось ціле покоління, для якого війна – сторінка історії. Все більше стає людей, які її не пам'ятають. І як же потрібно, як важливо, щоб усі знали, чим виявилася для світу битва з фашизмом, яких зусиль, мужності і жертв коштувала вона нашому народу. Людина і метал. Що міцніше, що сильніше? Переміг чоловік, але якою ціною? Як багато їх залишилося там, на полях, низинах, в лісах і болотах. А скільки пам'ятають тільки самі близькі люди, не завжди знаючи, під яким обеліском, в якому краю похований син, чоловік, батько. Ще живуть на світі люди, які дали цей урок всьому людству. Ще можна глянути на їхні обличчя, їхні очі, почути їх просторі, нехитрі розповіді про ті часи. Звичайно, історики можуть скрупульозно порахувати кількість дивізій, які брали участь у тій чи іншій битві, кількість спалених сіл, зруйнованих міст. Але не вони можуть розповісти, що відчувала семирічна дівчинка, на очах якої бомбою розірвало мати. Про що думав голодний десятирічний хлопчик у блокадному Ленінграді.
Про це можуть розповісти вони самі, ті, хто бачив цю війну, ті, хто вижив ту війну, ті, хто ще живі. З кожним роком їх стає все менше і менше. Ветеранів Великої Вітчизняної війни. Що вони для нас? Задумайтесь, зрозумійте, без них не було б зараз синього неба, ясного сонця, і не було б тебе і мене. І найкраще, що ми можемо зробити для них, знати і пам'ятати. Ми завжди повинні шанувати пам'ять загиблих у тій війні, не доживших до перемоги, не долюбивших, не увидавших своїх дітей, тих, хто сам був дитиною, матерів, хто помер, не дочекавшись своїх дітей з фронту, тих, хто помер від голоду, тих, хто помер біля верстата, наближаючи з кожним кроком день перемоги. Ця війна сама народна і справді найсвятіша з усіх воїн на землі, назавжди залишиться великим уроком людської мужності. Є дати, які сумними рядками, гіркими спогадами закарбувалися в наших серцях. Ми добре пам'ятаємо той час, коли через десятки років після Великої Вітчизняної у мирне життя тисяч юнаків увірвалася жорстока війна. Пам'ятаємо тривожне слово «Афган». Наші хлопці гідно витримали тяжке випробування, зберегли свою людську гідність, навчилися дорожити воїнською дружбою, стали справжніми чоловіками та перевіреними бійцями. І у пам'яті нашого народу, у наших з вами серцях Афган не забудеться ніколи. Афганська війна залишила важкі наслідки для України. Додому не повернулися три тисячі триста шістдесят воїнів, три тисячі двісті вісімдесят з яких загинули, вісімдесят пропали безвісті або потрапили в полон. Серед них шістдесят чотири ясноокі сини Миколаївщини.
Сьогодні в Україні проживають близько ста п'ятдесяти тисяч учасників війни в Афганістані. З них вісім тисяч були поранені, три тисячі п'ятсот шістдесят стали інвалідами. Залишилися без підтримки синів дві тисячі сімсот двадцять дев'ять матерів та тисяча дев'ятсот вісімдесят два батька. Стали вдовами п'ятсот п'ять молодих жінок і сиротами сімсот одинадцять дітей. Афганістан прописаний у серці. Саме так можна сказати про тих, хто пройшов цю війну. Так потрібно батьківщині, моїй великій країні. Так потрібно батьківщині, а значить, потрібно мені. Ці слова із афганської пісні об'єднують всіх воїнів-інтернаціоналістів. Саме виконання військового обов'язку перед батьківщиною привело їх на чужу землю. Немає значення, де ти знаходишся – в Анголі, В'єтнамі, Угорщині, Сирії, Кубі чи Югославії, Афганістані чи Іраці. Вони всі надавали інтернаціональну допомогу братському народу. Так по-іншому називали війну. І тільки ті, що там були, знають, що стоїть за цією сухою фразою. Пам'ять про тих, хто не повернувся з чужої війни, повинна жити вічно. Найкращі традиції воїнів-інтернаціоналістів продовжують і нині українські солдати-миротворці на Балканах, Іраці, Лівані та Сьєрра-Леоне. Для них військова честь на всі часи. Час невладний загоїти душевні рани нашого народу. Спогади про них – це уроки для майбутніх поколінь, застереження для надто амбіційних політиків. Низький уклін всім і вічна пам'ять загиблим.
Будь-яка війна страшна. Але людство віками веде ці війни. Тому, що поки в світі не буде взаєморозуміння, згоди, всеоб'ємного розуму, поки є ідеології, які противостоять один одному, хтось буде захищати свої інтереси зброєю. Краще, звичайно, щоб цього ніколи не було. Будемо завжди берегти безсмертну славу та пам'ять наших земляків. Мир і війна – два слова всім відомих з давніх, незапам'ятних часів. І всім відомо, мирно жить чудово, буває важко, але ми є і ми живемо. Живем і віримо, завтра незмінно, за зимовим холодом знову прийде весна, подарує літо нам тепло, прохолоду осінь, і в мирний хід часів не вторгнеться війна. І знову українська земля здригається від вибухів. Горять міста. А саме страшне – проливається кров. Майдан, Донбас. І саме зараз такі слова, як патріотизм, героїзм, відвага, братерство, любов до батьківщини, самовідданість, єдність народу, слава Україні набули нового значення. Тут українські вояки за Україну полягли в страшну годину. Тут розпинають не Христа, тут розпинають Україну. Так, їх багато полягло за честь, за волю України, щоб вільно, радісно жилось на цій землі онуку й сину.
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі.
Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Молитва лине в небеса. Стою я ніби перед Богом на колінах. Дай, Отче, миру, спокою в серця, тебе благає щиро Україна. Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що боронять батьківщину, допоки подих серця не затих.
Молюсь за кожного на лінії вогню, поранених і закиданих камінням. Недовго ще нам йти крізь цю стерню, невдовзі буде вільним покоління.
Сьогодні я молюсь за батька брата, за чиюсь матір і її синів.
Всіх кривдників чекає вже розплата, на жаль, ціною багатьох життів. Я за тебе молюсь, український солдат, і я за тебе борюсь, хоч не я твоя мати. І благання я шлю до високого неба, і залишся живим, більш нічого не треба.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Батьківщина – це поняття святе, це як мати і батько, як хліб на столі, як вода і повітря, без яких людина просто не може жити. А якою їй бути – заможною чи бідною, квітучою чи знедоленою, залежить від людей, які в ній живуть, тобто від кожного з нас. Ми – творці майбутнього України, яке починається вже сьогодні. Тому повинні думати про те, яку сторінку ми впишемо у велику історію. І як би не змінювався світ, куди б не закинула нас доля, ми завжди повинні зберігати у серці ті духовні скарби, які дісталися нам у спадок від попередніх поколінь. Тож давайте крізь час і простір, крізь терни і приваби, донесем їх до поколінь майбутніх. У цьому наше велике покликання.
Дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.